Що вважається закрепом? Дивіться, стул повинен бути щодня зранку, відразу після пробудження. Стул повинен бути м'який, ковбаскою і не липнути до стінок унітазу. Це буде свідчити про те, що ви здорова людина і у вас травлення відбувається дуже якісно. Якщо, наприклад, ви прокинулися і вам треба випити каву або поснідати, і тільки після сніданку у вас там є поклик до туалету, це свідчить, скоріш за все, про те, що у вас ледачий жовчний міхур, і треба робити ультразвукове дослідження наче серце та з навантаженням після жирового сніданку. Далі, якщо ви відчуваєте неповне випорожнення кишківника, це теж свідчить про закреп. Тобто це теж свідчить про застій жовчі, або у вас є там інші причини, які призвели до відчуття неповного спорожнення кишківника. І якщо у вас стул комочками, як у козочки, це теж свідчить про те, що у вас є закреп, це не норма. Щоб дізнатися, як налагодити травлення, налагодити своє здоров'я, відновити здоров'я, вирішити купу хронічних проблем, я рекомендую вам зареєструватися на мій безкоштовний інтенсив. Посилання я дала в шапці профіля.